Працювати з зморшками стало ще легше, адже до масажу обличчя ви можете додавати таку процедуру, як голковколювання для корекції зморшок. Дана процедура вона виконується от такою голкою для рефлексотерапії, і вона є дуже тонкою. На відміну від канюльної голки, вона не травматизує м'які тканини на обличчі, не створює рубцювання, а стимулюючи фібробласт, вона створює природнє вироблення колагену. Дана процедура підходить для клієнтів, які хочуть дуже швидкого результату, чого не можна, на жаль, досягти тільки техніками масажу обличчя. В нашому курсі шістнадцять уроків з техніками на корекцію зморшок на лобі, міжбрів'я, гусиних лапок, верхньої повіки, зморшок маріонеток, носогубних складок, брилів, кисетних зморшок, зморшок на шиї, кілець Венери і тяжів. Курс підходить для масажистів та косметологів, які хочуть пришвидшити свої результати по корекції зморшок глибоко, безпечно і натурально.